Саме тому ми маємо тут стояти до перемоги, до досягнення результату. І нехай влада не сподівається, що ми злякаємося, що ми підемо, що нас злякає чи холод, чи мороз, чи вітер. Ні. Ми мерзнемо тут для того, щоб мільйони українців жили в теплих оселях, щоб мільйони українців не побиралися як жебраки, щоб мільйони українців мали майбутнє в своїй рідній країні, а ця злочинна влада позбавляє їх майбутнього. Саме тому тарифний майдан висунув додаткові вимоги до влади. Це заборона продажу землі, це радикальна реформа правоохоронної, прокурорської, судової системи. І ми не підемо звідси, поки не доб'ємося прийняття рішень. Якщо влада не почує тарифний майдан, якщо влада не почує людей, вихід один – дострокові президентські, парламентські вибори і відставка злочинного уряду. І боремося, поки не досягнемо результату. Слава Україні! Дякую.